Другою службу зажену його, радуйся.
Поринути в атмосферу традиційного різдвування на Чернігівщині, створити різдвяного павука та вивчити колядки і щедрівки, притаманні для нашого регіону. У Чернігові напередодні Різдва відбулися два майстер-класи для жителів міста й області.
Сьогодні я сюди прийшла, щоб навчити співати саме наших чернігівських, Чернігівської області колядок і щедрівок, саме народним співом цим цікавим. Також дуже давно хотіла зробити павучка або таку прикрасу різдвяну, але це такий довгий процес, треба було ще це з літа готуватися, солому цю заготовлювати. Я все ніяк не вділяла на цей час.
Це було цікаво, це як гарний спосіб провести час та дізнатися більше про українську культуру і відчути цей дух, коли незнайомі люди роблять щось спільно.
Збереження сімейних традицій – це вкрай важливо на сьогоднішній момент. Збереження будь-чого, до чого можна доторкнутися, сімейних рецептів, традицій, святкувань, фотоархівів, все, що можна записати, зафіксувати і умовно залити на хмарне сховище, щоб воно зберігалося, кращого часу, ніж зараз, не буде.
Учасниці майстер-класу вивчали колядку та щедрівку, що побутували на території області, були записані чернігівськими фольклористами. Цікаво те, що колядки Чернігівщини відрізняються змістом і звучанням у регіонах.
Загалом сьогодні ми співали е, одну колядку, умовно, більш з північного регіону, це був Менський район. І особливість, безумовно, це діалектна, тому що там є дифтонги, коли люди говорять як конь, вол, там багато а, хадів, рабів, гаманів, там тверда ч, там може бути м'яка ті. І це, безумовно, впливає на те, як люди співали. І ми сьогодні пробували зібрати цей пазл, як це звучить. І іншу щедрівку ми співали з південніших регіонів, там звучання буде об'ємніше, щільніше, насиченіше.
Поїдеш та на воювання. Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрівка «То не ластівка щебетала», яку вивчали на майстер-класі, поширена в різних районах Чернігівщини. Її співали на хлопця, який у війську.
В цій щедрівці, чим вона мені особливо подобається, є кінець, який дуже потрібен нам зараз. То не ластівка щебетала, мати з перемогою сина вітала. І Це насправді досить чудно, що ця щедрівка була створена невідомо коли і невідомо ким, але точно давно, точно дуже давно. Але вона про нас зараз.
Насамкінець учасниці майстер-класів створили різдвяних павучків. Згідно з віруваннями наших пращурів, саме вони охороняли дім від поганих людей і нещасть.